Привіт, друзі! Це останнє відео дві тисячі двадцять четвертого року, і кожного разу я підбиваю якісь підсумки в індустрії. На цього разу хотів би трішки змінити тему цього відео і підвести підсумки продукту Space Tea. Так, розповісти, що було у дві тисячі двадцять четвертому році. Я помістив всю історію їх цього року ось в цей бокс. І в цьому відео ми підіб'ємо підсумки роботи двадцять четвертого року моїх партнерів компанії Space Tea, розповімо ще раз про їх вже старі новинки і поділюсь з вами невеличкими спойлерами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поїхали! Мені тут, до речі, тільки що розповіли, що можна було просто вставити тут картинку з датами, коли виходили різні дропи, і на цьому відео завершилось. Але ж ми шукаємо з вами нелегкі і більш цікаві шляхи. Давайте розпочнемо взагалі, чому я змінив місце зйомок, тому що зараз дуже багато роботи, і дві тисячі двадцять п'ятий рік стане знаковим для мене також. Це невеличкі спойлери щодо мене. А тепер стосовно Space Tea. Скажу одразу, що я не запам'ятав всі, всі дати, тому що під кінець року голова перевантажена. Тому я буду користуватися телефоном. І перша новинка, яка вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році, це смак Red Grapefruit. Класний смак грейпфруту, про нього я багато вже знімав і історій, і знімав також відео, були в різних інтеграціях. Це класний смак грейпфруту на нашому ринку. Вийшов він в усіх фасуваннях сто, двісті п'ятдесят і сорок грамів. Red Grapefruit також представлений і в Іспанії, він досить популярний в літній сезон, і загалом, в принципі, прикольний смак. Наступним на черзі був дроп, який ми тільки підготували. Ми, до речі, от півгодини до цього, чи годину плюс-мінус, завершили створювати відео про Space Tea для іспанської аудиторії і підготували бокси для блогерів. І розсилаємо новий старий дроп, якщо це правильно сказати. Це кола і лемонграс. А він вийшов, здається, в травні. Так, двадцять четвертого травня два смаки було представлено. Це лемонграс та кола. Додатково ми тут будемо виводити ще картинки, щоб ви могли це краще розгледіти. Лемонграс та кола також представлений в усіх фасуваннях сто, двісті п'ятдесят та сорок. Була в нас довга така дискусія стосовно сорокаграмових упаковок. Потрібно розширювати цю лінійку, я постійно про це казав Space Tea. І нарешті вони представили Home лінійку розширену. Спочатку просто вся базова фасовка була представлена в сорокаграмовках, потім перша міксована лінійка, вони назвали її Home. Я випустив, до речі, окреме відео, тут зараз десь має бути посилання. І сімнадцятого жовтня вийшла друга, другий Home Box і п'ять смаків. Berry Cream, Space Milkshake, Fruity Fusion, Lemon Berry Ice Cream, мій улюблений, і Banana Berry Punch. П'ять чудових смаків, які круто, неймовірно круто підійдуть для дому. І давайте ми ось цей Home Box, я його відставлю окремо, і ми його розіграємо в кінці цього відео. Серед вас, дорогі друзі, отак от поставлю його. Ось така от сорочка. Я вже неодноразово про неї казав. Так, ми і розігрували її в новорічному розіграші. Така клетчата, взагалі є таке слово в українській мові клетчата? Коротше, клетчата сорочка в різних кольорах. Якщо хочете бути схожими на лісоруба або хочете бути стильними, то я раджу все ж таки придивитися до неї. Я залишу посилання на сайт Space Tea, де можна і на продукцію подивитись, і на їх мерч, тому що у Space Tea один з найкращих мерчів і з точки зору візуалу, і з точки зору якості. А повірте мені, я багато мерчів маю, не тільки українських, а також і від різних європейських компаній. Я хочу сказати, що у них одна з лідируючих позицій, добре, якщо не найкращий, то один з найкращих, давайте так, на кальянному ринку світу. А це чогось та й вартує. І п'ятнадцятого листопада нарешті стартував проект, який не те, щоб ми почали готувати, але ідеї якого ми почали розробляти ще у дві тисячі двадцять третьому році, це вугілля. Спочатку е, думали робити якусь дистрибуцію вугілля, але в кінечному варіанті Space Tea вирішили зробити своє виробництво вугілля в Україні. На це у них пішло півроку, шість місяців, так, для того, щоб зробити саме те вугілля, яке необхідно, яке б влаштовувало їх по якості. Якщо ви знайомі з цим продуктом, то ви знаєте, що якість у Space Tea на першому місці. І, в принципі, таке вийшло і вугілля. Звісно, зі мною не всі погодяться. І були коментарі, що когось не влаштовує е, зольність, попільність, як правильно сказати, когось не влаштовує колір цього попелу, але загалом це класний варіант для дому, який повністю всі потреби закриває. двадцять п'ять кубик в крутому стильному пакуванні. Так, це, до речі, також дуже важливо, тому що багато вугілля на нашому ринку продається просто в целофанових пакетах. І не тільки, до речі, на ринку України, в Іспанії також, в Німеччині, в багатьох європейських країнах. А тут у нас іде і стильна упаковка. І коштує, до речі, також недорого. Ціну зараз я виведу ось тут. Ну і, в принципі, все це буде в посиланні на сайт Space Tea. Коротше, одна з останніх новинок – це їх вугілля.
Кльове вугілля, в принципі, яке мені особисто подобається, і вдома я ним користуюсь активно. В принципі, все. Закриваємо цю коробку, і уважний глядач зараз має сказати, а як же все? Нещодавно був дроп двох смаків. Так, друзі, вони, на жаль, до мене ще не доїхали, так як я знімаю це відео в грудні, а тринадцятого грудня тільки, це скільки це, буквально декілька днів тому, вийшли два смаки, вони до мене просто ще не доїхали. Це Ruby Mix та Tropic Slash. Зараз я виведу їх картинки та опис. Це два прикольні мікси. Ruby Mix я вже скуштував. Це грейпфрут і вишня. Мені сподобалось це поєднання. Я б не сказав, що воно нове. Воно було вже у деяких виробників, і європейських, і українських, здається. Але те, як вийшло це зробити у Space Tea, в принципі, мені сподобалось. І скоро ще Tropic Splash спробую, я впевнений, що також буде кльово. Загалом, загалом, друзі, у дві тисячі двадцять четвертому році від компанії Space Tea було представлено шість новинок. І погодьтесь, це немало. Взагалі, правильно казати п'ять, тому що я додав оновлення мерчу їх футболки як окрему активність. Давайте будемо рахувати як п'ять, окей. Але все одно в цілому і нові дропи, і новий мерч, і новий окремий продукт. Я вважаю, що в сьогоднішніх реаліях це круто. Це круто, класно, і Space Tea молодці. Проведена була титанічна робота, особливо над запуском вугілля. І як я казав на початку, на початку, на початку цього відео, що закину невеличкі спойлери стосовно дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи будуть готуватися нові дропи? Я думаю, це питання риторичне, звісно ж, вони вже готуються, а також готується колаборація. Та, на жаль, на жаль, не всі плани, які були заплановані, плани, які були заплановані, оце я майстер побудови речень, не всі плани вдалося реалізувати. Тому що багато активностей, на це потрібно багато ресурсів, і я дуже сподіваюся, що те, що планувала і компанія Space Tea, те, що я планував разом із нею, нам вдасться реалізувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. На жаль, більше розкрити карт не можу, але колаборація має бути прикольною, кльовою, і я думаю, що вона вам сподобається. І інші новинки від Space Tea також готуються. Коротше кажучи, дві тисячі двадцять п'ятий рік вже розпланований по медіа, по маркетингу, можливо, щось ще буде додаватись. Він, мені так здається, буде активнішим навіть, ніж дві тисячі двадцять четвертий. І І це, це круто. І ще один важливий нюанс, один важливий момент. дві тисячі двадцять четвертий рік став для Space Tea важливим з точки зору розширення їх зони покриття. По-перше, вони почали продаватися в Іспанії. Так, він офіційно представлений і для оптової, і для роздрібної торгівлі, і також в Казахстані. На останніх боксах, які добре відомі на нашому ринку, і плюс, які ми готуємо зараз для іспанських блогерів, Тут і вказано, що ми представлені в таких країнах, як Україна, Іспанія, Італія і Польща. Тобто на сьогоднішній день, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, Space Tea представлений вже в чотирьох країнах, і у дві тисячі двадцять п'ятому році їх покриття ще розшириться. Розшириться, збільшиться, як правильно. Давай так, стане більшим. Коротше кажучи, Space Tea молодці, і я вітаю вас, вашу команду з завершенням двадцять четвертого року. Це дійсно був складний, важкий рік, але ви справились, і це було дійсно кльово. Я сподіваюся, що я не надав якоїсь зайвої секретної інформації, якщо що, вибачте. І, як я і обіцяв, ось цей хоумбокс, ну, цей вже відкритий, буде закритий спеціально для когось з вас, дорогі друзі. Стандартні умови – це підписка на Instagram Space Tea, підписка на мій Instagram, підписка на канал, лайк під відео і комент. Додатково, можливо, ми додамо ще декілька аксесуарів. Давайте, давайте зробимо так. Буде ще одна упаковка вугілля і ще один якийсь аксесуар від Space Tea, такий невеличкий. Це вже буде не новорічний подарунок, а подарунок початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І через один-два тижні за допомогою рандому я виберу переможця і Space Tea відправить йому такий невеличкий подарунковий набір. А на цьому, в принципі, все, друзі. Я вітаю вас з прийдешнім новим роком і з наступившим Різдвом. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде кращий, ніж дві тисячі двадцять четвертий. Сьогодні в центрі уваги був Space Tea і їх результати роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте в дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі вже у дві тисячі двадцять п'ятому. Бувайте!